Вітаю! Сьогодні для нашого села Балки особлива дата. 229 років тому, 23 жовтня 1795 року, на мапі Таврійської губернії з'явився новий населений пункт з назвою Балки. 295 козацьких родин під керівництвом Андрія Івановича Демешка переселилися з Чернігівської губернії на території нинішнього села Балки. Завжди залишається загадкою, чому саме восени. Бо за традицією, за статистикою, за інформацією, яка у нас є, переселенці переїжджали на нові землі здебільшого навесні, щоб до того, як наступлять холоди, можна було підготувати будинок, підготувати стодолу для худоби, заготовити сіно, заготовити продукти. Але саме на територію нашого села чомусь 295 родин переїхали саме в жовтні місяці. Саме 23 жовтня було зареєстровано і з'явився перший офіційний запис про наше село Балки. Це були здебільшого молоді люди віком до 30-35 років. І, звичайно, що досить швидко було збудовано хати і підготовлено до холодів. Назва нашого села має дві версії походження. Перша версія – це пов'язано з рельєфом місцевості, тому що територія нашого села розміщена на горбистій такій місцевості, перерізаній балками, і тому звідси пішла назва Балки. А друга версія назви пов'язана з невеличкою річкою, яка протікала в яру через центр села і мала назву Балка, річка Балка. Тому за другою версією назва походить від назви саме від цієї річки. Село досить швидко розросталося, досить швидко збільшувалася кількість населення. Уже у 1849 році село збільшилося в 4 рази, ніж було до цього. Крім того, в селі з'явився храм. Поселенці, коли переїхали до нашого села, то вони збудували дерев'яну капличку. А вже 15 серпня 1810 року було відкрито та освячено церкву Успіння Пресвятої Богородиці. Це був дуже великий кам'яний храм з дерев'яною дзвіницею і дерев'яними куполами, які згодом замінили вже на кам'яні.
Церква була досить велика, і за наш храм у мене була окрема розповідь. А зараз все ж таки наше село було досить великим, і згодом наше село Балки стало волосним центром. Волость включала в себе багато населених пунктів, в тому числі це і Єлизаветівка, це Скельки, це Мала Білозірка, це Златопіль, Маячка. Тобто всі навколишні території входили до Балківської волості. На території нашого села проводилося три ярмарки. Це Пасхальний ярмарок, це Спасівський ярмарок і восени це Покровський ярмарок. На ярмарках у нас здебільшого люди торгували власним крамом, а також приїздили купці з інших місцевостей, привозили свій крам. І саме наші ярмарки прославилися на всю волость і на всю губернію, тому що з кожним роком вони набували більше популярності, все більше і більше приїздило людей на Балківські ярмарки. Це були одні з найбільших ярмарок у волості. Також в нашому селі з часом з'явилися школи, з'явилися професійні училища. Взагалі історія нашого села досить глибока і досить цікава. 229 років – це не один день, не один тиждень. За ці роки було всього і гарного, і поганого, і становлення нашого села, зростання нашого села. І був період, коли трішки почало село занепадати, але все ж таки вистояло. Люди пережили і голодомори, і Другу світову війну. Двічі село було спочатку волосним центром, а потім ще й районним центром, допоки будувалася Василівка і не перенесли туди райцентр. Всього було, але люди вистояли, витримали. І сьогодні, у день народження нашого села, я хочу побажати всім балківчанам терпіння, віри в нашу перемогу і віри в те, що дуже скоро ми знову зберемося в нашому рідному селі і відсвяткуємо 230-ту річницю дня народження села усією громадою. Зі святом вас, балківчани! Миру вам і надії на світле майбутнє.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала.
Цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля.
Василівщини слава незгасима, багато міст і сел на цій землі, та все ж найкраща в світі батьківщина, де народились ми, жили й зросли. Таврійський край, дикі степи, в наших руках ви розцвіли, тут вся моя рідня та друзі, моє село Балки, живі цвіти. Блакить небес над золотавим полем і пам'ять серця в кожного в душі. Тут батьківщина славних хліборобів, що приросли до рідної землі. Таврійський край, дикі степи.